двадцять п'ятого вересня у Слов'янську відбувся зліт байкерів і змагання з мотокросу. На початку літа цього року, до Дня захисту дітей, у Слов'янську вперше відбувся мотофестиваль. Організатором заходу виступила громадська організація «Мотоклуб Фрірайдерс». Мотоклуб було започатковано групою ентузіастів байкерського руху у дві тисячі третьому році. До клубу входять службовці, підприємці, керівники і просто зацікавлені люди.
Мы когда проводили тот раз э, мероприятие весной, скажу, при закрытии этого мероприятия э, мы уходили со сцены, и все жители города э, любого возраста как бы просили у нас э, еще раз провести такое мероприятие. Жители попросили, и мы сделали. Дали слово, что мы проведем ровно через полгода.
О десятій ранку байкери на своїх залізних конях проїхали вулицями міста, демонструючи красу, різноманітність і силу техніки. Прихильників байкерського руху у Слов'янську виявилось чимало. Багато було і тих, хто просто прийшов подивитись на дива мототехніки. А подивитися було на що. Цього разу організатори поєднали мотокрос і байк-шоу. Для участі у кросі з'їхали спортсмени майже з усіх міст України, а також Росії і Прибалтики. Для багатьох з них це не просто хобі, а стиль життя.
Это хобби, это способ активной медитации. Ты выезжаешь, проезжаешь пятьдесят километров, все твои проблемы остались там. Ты едешь по дороге, ты чист, свободен для новых мыслей, для новых идей.
К примеру, у нас, вот, грубо говоря, в нашем регионе такого нету. То есть либо байк-шоу, либо мотокросс, а здесь как бы два в одном, то есть, ну, по-своему интересно.
Это хорошее место, душевные люди. Вот. И хочется пожелать ребятам, чтобы всегда возвращались домой целыми, невредимыми. Потому что байкеров по осени считают.
Організація такого заходу потребує чималих зусиль, як фізичних, так і моральних, та й коштує це чимало. Звичайно, знаходяться небайдужі люди, які приходять на допомогу, але левова частка фінансування припадає на кишені самих членів клубу. І все ж таки, незважаючи на перешкоди, учасники Слов'янського мотоклубу не збираються зупинятися на здобутому.
Стремимся к тому, чтобы, еще раз хочу подчеркнуть, это мероприятие вот здесь вот вывести на более высокий уровень, тогда при этом бы оно получило статус общегородского, и помощь, скажем так, города была бы нам очень кстати.
Единственное, только энтузиазм и показать жителям города, тем более э, молодежи, чтобы они все-таки оторвались от компьютеров, а пришли вот в реальную жизнь.